Всім привіт! Хочемо з вами відповісти на коментарі про тему мобілізація.
Да, вітаю.
Дякуємо вам за перегляди. Вам було цікаво, ви залишали коментарі, і тому ми хочемо е, відповісти, щоб пастор відповів на ці коментарі. Почнемо з хороших, треба так піддобритись. Дякую брату Віталію, який не тікає з України, силою Святого Духа говорить те, що є, і ми можемо жити в Україні, знаючи, що є Господь, який захищає. Дякую за цю розмову, дуже важлива тема, цікаво почути думку християнського пастора. Щиро дякую за ефір, дякуємо за вашу працю, за служіння людям і Господу. Дякую, Віталію, за вашу позицію. Браво, пастор! Пастор, дякую за слово. Підтримую. Дякую вам, велика повага за ваш труд для України. Дякую вам, Божий чоловік, за сміливу і чесну позицію. Горжусь вами. Дякую вам за те, що ви є справжні. Діано, вітаю з дебютом. Коментар один мені. <laughs> Ти молодець. Успіхів, дякую. Добре, а тепер давайте до таких коментарів, де в людей залишились питання. Спробуємо швиденько відповісти. Я теж погоджуюсь з вище сказаним, та є в мене питання, де слово каже накормити ворога? Як ви це розумієте? Що означає накормити ворога?
Ну, ми, ми маємо розділити, скажімо, дві, дві речі, скажімо. Одна річ, коли ми говоримо про мій стан душі, і коли я, скажімо, готовий поділитися хлібом із е, нужденним ворогом. І друге діло, коли, ну, знову я цитував це, це місце, знову до нього повертаємося, коли Бог каже в законі Мойсея, що каже, якщо злодії піймали його на гарячому, його побили і він помер, то той, хто його побив, не, не вважається вбивцею, йому кров не зараховується перед Богом. Тобто, тому ми кажемо, це зовсім, зовсім інші речі. Якраз наша поведінка із військовополоненими, із людьми, які попали, скажімо, в обставини тут у нас, скажімо, вороги, ми до них відносимося нормально, ми їх кормимо, ми їх одягаємо, ми даємо їм тепло і все інше. Але коли вони прийшли вбивати, насилувати і грабити, то, звичайно, скажімо, ми, ми, ну, ми захищаємо свій дім. Все.
Здоровий глузд. Ми не можемо кормити того, хто прийшов мене вбити.
Ну так, да, він же, якщо він потребує їжі, ми дамо. Але ж він не прийшов попросити у нас їжі, він не прийшов просто дайте мені поїсти, він прийшов вбивати, тому ми мусимо захистити свій дім.
Угу. Зрозуміло. Все вірно говорите, чому ж влада не чує нас? Що робити, щоб президент почув і став на сторону справедливості?
Ну, я думаю, що ну, тут немає, мабуть, однозначної відповіді, тому що ну, президент зайняв таку позицію, яка йому зручна, і він веде себе так, як йому зручно. Якби, ну, якби він хотів почути, то йому є кого почути. А він не хоче цього чути, тому що йому треба захищати. Для нього війна вигідна сьогодні, як для, ну, там, лідера країни і його оточення, вони зацікавлені, так як і багато, ну, скажімо, там, виш- високих чинів військових, вони теж зацікавлені, щоб ця війна продовжувалася, бо вони, ну, велика, тому що вони були вчора ніхто, а сьогодні вони, ну, як вони називаються, боги землі.
Та яка може бути цікавість продовження війни?
Друге, скажімо, то, що касається влади нашої, там, і президента, і все, все можна списати на війну. Любі свої безділля, любі свої, скажімо, помилки, любі свої забаганки, скажімо, все списується дуже відверто на війну. Вони можуть тобі виключити світло, скажімо, місяць тероризувати всю націю, скажімо, нема світла, підняти тарифи в два рази, і потім світло, оказується, є. Просто тепер ніхто не задає питання, чому такі тарифи, тому що, слава Богу, слава Богу, що світло є.
Всі хочуть світла.
Тобто, і це все ігра на, на публіку, і тому, скажімо, звичайно, коли ми говоримо, чого вони не хочуть почути, бо вони не хочуть почути. Він зайняв таку позицію, я, типа, не християнин, він вибрав нішу, я, типа, єврей, а він до єврейства таке відношення має, як я до Маркса е, чи до, <laughs> до Венери. Тобто, приблизно таке саме він відношення до того єврейства має, окрім, там, можливо, кровних своїх якихось генів. Але, скажімо, коли ми говоримо про те, чому він не хоче почути, бо не хоче. Ну, це його вибір.
А є люди, які йому говорять, і він може їх почути, в принципі.
Звичайно, звичайно, є багато людей, які, ну, трезво дивляться в завтрашній день.
То що нам робити, щоб президент почув нас і став на...
Ми можемо просто тільки проявляти життя і світло своє. Ми, ну, все одно, як церква, ми мусимо, незалежно від того, як веде себе сьогодні Ахав, залишатися Ілією.
Угу.
Стоять, молитися, вірить, пророкувати і стверджувати Боже Слово. Тобто Ахав веде себе похабно, але це не, не відміняє позицію Ілії.
Добре. Пастор Віталій, мене турбує питання відношення між християнами, які захищають політику агресора. Ви самі, напевно, знаєте, що навіть в Україні є багато церков, хтось чекає, захищає, а хтось...
Є, я, я, скажімо, я не, я не думаю, що ми маємо вказувати комусь якесь має бути відносини.
Яке в нас має бути відношення?
Ми не несемо засудження, ми, я знаю людей, знаю пасторів, там, ну, час розставився на свої місця, і багатьох людей відкриються очі, і коли, скажімо, вони перестануть вірити ЗМІ, про, ну, продажним, коли вони перестануть вірити там, багатьом, скажімо, проплаченим там, журналістам, які це все розказують, очі відкриються. Як би там не було, і після Другої світової війни, і в тій же самій гітлерівській Германії, ну, багато людей прозрівали через якісь там п'ять-десять років, комусь понадобилося більше часу, і вони просто були самі в шокі, і потім Германія прийшла до того моменту, коли вона почала просити пробачення у світу, скажімо, тобто робити репарації для людей, особливо тих, хто постраждали від цього. Те саме буде і з рашофашизмом, та сама ситуація буде. Якщо Євангеліє туди прийде, то воно принесе людям покаяння, і покаяння народить діла покаяння, не більше, не менше.
Угу.
Так, тепер російською, читаю мовою оригіналу. Мы защищаем не землю, проданную за долги, мы защищаем власть, у которой есть что забрать. Раньше пели: мы смело в бой пойдем и как один умрем за власть советов. Простой гражданин, работяга даже не увидит особого различия власти, так как она везде, Украина, Россия, коррумпирована. Тобто, ніби немає змісту мобілізуватися або там захищати Україну.
Не, я не розділяю таку думку, тому що ти можеш не, не бути патріотом, скажімо, е, скажімо, влади, держави навіть, але ти, ти мусиш бути захисником своєї землі. Тобто це є різні речі. Я люблю свою землю, я люблю свою батьківщину, і я захищаю її тими засобами, які мені доступні. Я можу не погоджуватися з політикою моєї, моєї влади, я можу не погоджуватись і щось робити, щоб, скажімо, достукатись до них, але, скажімо, це зовсім інші речі. Ну, скажімо, якщо ми складемо зброю сьогодні, ми станемо рабами, і Україна перестане існувати. Наші діти підуть в розходник. Це всі розуміють. І, звичайно, ці закиди – це, ну, не що інше, як ІПСО.
Не зрозуміло, хто то писав, до речі.
Та, більш чим зрозуміло.
А как слова Христа? Матфея пять тридцать девять, це вже інша людина пише. А я говорю вам, не протився злому. Я, я понял, что верующий оружие не берет, а подвозить его может, стоять на шухере. А капелланом берут только с корочкой служителя, которых у простых братьев нет. Тобто ми говорили там, що краще бути тоді капеланом, служити.
Ну, по-перше, знову, скажімо, всі ці, всі ці, скажімо, речі люди говорять до тих пір, поки це не стосується їх особисто.
Не протився злому.
Я хотів би побачити цю людину, яку там Т Ц К взяло, мобілізувало, і щоб далі вони не противилися злому. Ну і все. Тобто, тому тут питання не стоїть, там протився, не протився злому. Тут треба знайти правильну позицію, яку людина віруюча, відповідно до своєї віри, може, ну, скажімо, в своєму житті викарбувати і залишитися з оцими цінностями, виконуючи правильні речі для перемоги, для захисту країни, але, скажімо, ну, це ж не обов'язково приміняти насилля і вбивати людину.
Заповедь «Не убей». Все, этого достаточно. Там не написано «не убивай», но если защищаешь, то можно. Кто авторитетнее? Соломон, Христос, Отец? Евреи надеялись, что Иисус возглавит восстание против римских оккупантов, но Он пришел не для того, чтобы начать пролитие крови. Он пролил свою кровь, чтобы люди обрели мир.
Амінь. Якби церква займала свою правильну позицію, і вона займала, скажімо, насадженням царства, а не насадженням, скажімо, релігійних, скажімо, талмудів, то цієї війни би не було. Бо Як у війні, ну, скажімо, я говорив про це дуже відверто багато разів. Винний там ворог, який прийшов сюди, мотивований дьяволом, і церква, яка пророкувала і очікувала, скажімо, там Божих судів, кар Господніх і всього другого. І вона цим самим наділила дьявола можливістю приходить і робити це зло. Тому оці всі закиди, то, що вони там роблять, це люди пусті, які, скажімо, ну, їм, ну, якби колись така була фраза «баба Яга проти всього». Тобто вони будуть, ти скажи, не можна вбивати, вони будуть казати, можна. Ти кажи, що можна, вони будуть казати, не можна. Тобто вони просто, ну, знаходять для себе такий антагонізм для того, щоб, скажімо, самореалізуватися. Ну, не більше, не менше.
А сам пастор, останній коментар. А сам пастор почему не воюет? Возраст не позволяет. Так как так там есть люди-добровольцы и по семьдесят лет. А дочки и сыночки все на войне, я так понимаю, и внуки тоже. Жаль, что такие люди сейчас стоят во главе церквей. Иисус сказал нам, чтобы мы не брали в руки оружие. Но кому это сейчас интересно? Хотя будет интересно однажды увидеть вас.
Ну, я, мені, мені таких людей не цікаво, тому що я бачив, я виріс в релігіозному світі, і я бачив муть цієї релігії. Я, я зареєстрований з першого дня, коли почалася війна, і наші єпископи пішли, взяли зброю і пішли на фронт, і воюють до сьогоднішнього дня, і не, і, і не враховують це все.
Ну, але Ісус сказав не брать в руки оружие.
Ну, Ісус не, не сказав, це ви сказали. Ісус сказав Петру, щоб він не рішав питання Ісуса мечами. Але нас не просять питання Ісуса рішати, нас просять питання рішати сім'ї, держави. Тобто я хотів би побачити цих умників, якби вони були там в Бучі і їхню дочку на його очах би насилували, я побачив би, якби він не захищав її. От тоді я побачив би цього умніка. Тому, скажімо, я зареєстрований, маючи, скажімо, військову кафедру, вони мені сказали, ми не маємо для вас посади, ви більше користі принесете тут. Я не скриваюся, їжджу по всій Україні з утра до ночі, скажімо, під час всієї війни, і якби вони хотіли мене призвати до служби, то вони призвали.
Все, і останнє це для мене коментар. Сміх ведущий мягко не кстати. <laughs> Вибачте мене, будь ласка. Тема була серйозна, але я така людина, люблю посміхатися. Якщо у вас будуть ще питання, то ви задавайте в коментарі, пишіть, ви бачите, пастор завжди готовий відповісти на будь-який ваш коментар, для того, щоб ви краще зрозуміли для себе тему, яку ми беремо, для того, щоб отримали нові відповіді. І лишайте більше хороших коментарів, вони приємніші, правда?
Дякувати Богу.
Всім пока!